Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Машинка іншого підрозділу з капіталочки попросили зробити контрольний огляд машини. Так, бо дуже їм цікаво моє бачення і розуміння цього е, знати. І от, зокрема, мені з-поміж іншого цікаво, чому от вони ставлять цим роз'ємом догори. Ну, звісно, рано чи пізно сюди почне крапати вода. І, ну, додайте десять сантиметрів дроту. Додайте десять сантиметрів дроту, розверніть тахометр цим роз'ємом сюди або сюди. Так? Ну, що це за прикол? Так само, до речі, у мене на Б Ц Н. Питання вам зараз е, там озвучую, там Г-подібний цей вихід дивиться догори. Ну, це якесь скотство. Ну, ці речі, вони створені для того, щоб дивитися донизу, щоб вода туди не потрапляла за жодних умов. Тобто тут вони ставлять гумову прокладочку від водички, а тут все, що буде текти по цьому, воно буде затікати туди всередину. Ну, що за сране скотство? От. Буду пробувати перевертати. Тут, до речі, дроту має вистачити. Я навіть на цьому дроті, ну, його переверну, і він буде нормально стояти. От чому на заводі так роблять? Ну, я не знаю. Може, я чогось не розумію. Так само, як і не розумію озера солярки, так, в машині з капіталки. Не розумію. Боремо і поборемо.